Майдан не розходиться, барикади залишаються. Про це напередодні заявив Андрій Парубій, адже не всі завдання революції виконані. Утім, коли Майдан зможе розійтися, Парубій не уточнив. Що про це кажуть активісти на барикадах, запитаємо в Олени Опанасенко. Олено, вітаю. Які настрої в людей? І скажи, будь ласка, чи самооборона разом з МВС проводять спільне патрулювання вулиць?
Вітаю, Наталю. Саме так і є. На цей момент ми перебуваємо неподалік від наметів самооборони, проте вони практично порожні. Залишилося ще кілька людей, котрі їх охороняють. Решта самооборони Майдану патрулюють Київ разом із працівниками міліції, котрі перейшли на бік народу. Деякі в автомобілі патрулюють самостійно тільки самооборона Майдану, в деяких тільки міліція, а в деяких і майданівці, і міліціонери кажуть, що між собою вони співпрацюють ефективно, довіра між ними налагоджена, і скаржаться лише тільки на те, що в деяких районах Києва з деяких районів надходять хибні виклики, адже люди дуже напружені і все ще підозрюють у кожному підозрілому перехожому якихось провокаторів. Проте, коли патрулі приїжджають на місце, виявляється, що це просто місцева, так би мовити, шпана, котра просто вийшла на прогулянку. Зараз на Майдані зі сцени лунає молебен. Перед тим оголошували число пожертв. Це кошти, котрі продовжують надходити з усіх регіонів України. Це десятки тисяч гривень і сотні тисяч гривень від благодійних волонтерів, котрі допомагають, оскільки у лікарнях і в госпіталях продовжують лікувати багатьох постраждалих. Також на Майдані ми можемо побачити, що замість зруйнованих наметів люди продовжують зводити нові намети. У будинку профспілок частково розчистили перший поверх і там вже відновили роботу кухні. І наразі на Майдані ситуація спокійна, стабільна, люди продовжують тут мітингувати, адже передусім вимагають покарання винних у вбивствах. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Опанасенко, яка розповіла про те, що зараз відбувається на Майдані Незалежності.